Анджеліна Джолі – одна з тих світових зірок, чия присутність має значення далеко за межами кіноекрану. Вона давно стала голосом людей, чиє життя зруйноване війнами. Її візит до України під час повномасштабного вторгнення став символом підтримки, а не просто новиною про появу знаменитості. У кінці квітня дві тисячі двадцять другого року Джолі прибула до Львова, без камер і гучних заяв. Вона була на залізничному вокзалі, де прибували евакуаційні потяги зі сходу країни. Говорила з волонтерами, торкалася рук дітей, що ховали тремтіння за тишею. Відвідувала лікарні та центри допомоги, де люди продовжували жити всупереч війні. Її пояснення були простими: важливо бути поряд із тими, хто страждає. І ці слова мали вагу там, де світ інколи втомлюється дивитися на чужий біль. Пізніше Джолі відвідала Херсон, місто, яке щодня чує не хвилі, а вибухи. Вона зайшла в дитячу лікарню, пологовий будинок, у відділення, де лікарі вміють посміхатися навіть під сирени. Слухала історії матерів та медиків, запитувала про нагальні потреби, говорила про те, що боротьба України – це боротьба за право на життя. Її присутність у місцях, де люди живуть під постійною загрозою, була жестом не байдужості, а справжньої людської емпатії. Такі моменти не потребують галасу, вони самі стають свідченням сміливості. Її кроки по місту під обстрілами стали нагадуванням про те, що навіть у темряві можуть бути люди, які несуть із собою світло підтримки. Її поїздки не супроводжувалися прес-конференціями чи саморекламою. Сенс був у присутності, у свідченні того, що український біль і українська мужність бачать і розуміють у світі. Сьогодні Україну відвідують актори, музиканти, письменники, волонтери і громадські лідери. Вони їдуть на прифронтові території, говорять із нашими воїнами, підтримують госпіталі і благодійні збори. Їхні голоси лунають на світових майданчиках, знову і знову нагадуючи: Україна бореться за свободу, яка є цінністю для всього людства. І кожна така поїздка – це не просто жест, а міст між серцями, який неможливо зруйнувати. Коли зірки приїжджають до України, це не протокол і не піар. Це доказ, що світ бачить, світ пам'ятає, світ стоїть поруч. І поки з нами ті, хто не боїться сказати правду і підтримати свободу, ми непереможні. Україна бореться серцем, і це серце веде нас до перемоги. Слава Україні!
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.